Я думаю, що це слабкі правоохоронні інституції, правоохоронні органи, абсолютно, які перебувають під політичним впливом, виконують політичні вказівки, щось бачите, щось не бачите. І особливо під час війни цей політичний вплив посилився в силу природних причин. Але чомусь так сталося, що пішло все якось не так, і цей вплив опинився у людях, у яких навіть, в принципі, посадової інструкції не затверджено, в якої комунікувати з правоохоронними органами. Питання в тому, що хтось, якісь люди з посадами незрозумілими дають вказівки правоохоронній системі. Кошмарити бізнес або не кошмарити, помічати бек-офіс або не помічати. Я думаю, що це дуже велика проблема, тому що у нас і так з інституціями було погано, з незалежними і сильними інституціями. А зараз це загрозливо, і тому нам де дійсно потрібно зараз зробити висновки і будувати як суспільству, державі, президенту України, уряду, будувати незалежні інституції, які не будуть виконувати вказівок, щось бачити, щось ні.